Обладнання, яке експлуатує електричний цех Хмельницької АЕС, знаходиться на багатьох внутрішніх та зовнішніх об'єктах атомної станції, починаючи від міста Острог, де розміщено фільтраційну насосну станцію, до ліній електропередач триста тридцять сімсот п'ятдесят кіловольт.
Найбільш нашого обладнання це ВРУ триста тридцять сімсот п'ятдесят, це і вимикачі, і трансформатори різного роду, і силові, і вимірювальні, також обладнання блоків, це і трансформатори блоку, і власні потреби.
Основне обладнання, яке обслуговує персонал цеху чисельністю понад чотириста п'ятдесят чоловік, пов'язане з виробництвом та передачею електроенергії в енергетичну систему України. З-поміж іншого є таке, що стосується видобутку водню, пожежної сигналізації та автоматики. Протягом багатьох років персонал служби експлуатації електричного цеху, як і ремонту, доводить свою майстерність.
Це показали і експлуатація обладнання при блекаутах, що у нас було при знеструмленні енергосистеми України, при обстрілах. Справилися з завданнями відновлення обла-, живлення обладнання, блоків доволі на високому рівні, справилися за короткі терміни.
Нещодавно введено в експлуатацію важливий об'єкт – нову повітряну лінію. Більше року роботи з модернізації, на якій проводилися силами електричного цеху, інших підрозділів станції та підрядних організацій. Нова повітряна лінія підвищує стабільність української енергетичної системи. У «Енергоатомі» її назвали зміцненням енергетичного безвізу нашої держави. Перед НАЕК «Енергоатом» стоїть завдання відремонтувати усі атомні блоки у літній період, коли в країні мінімальне споживання електроенергії. Обидва блоки ХАЕС буде виведено у плановий ремонт улітку, аби підготувати їх до надійної експлуатації в осінньо-зимовий період. Ремонтні кампанії двадцять двадцять три очікуються нелегкими, обсяг робіт чималий. Переважна більшість ремонтних робіт виконуватиметься власними силами електриків. Це понад півтори сотні працівників. На окремих об'єктах буде залучено персонал підрядних організацій. Заводи-виробники обладнання в оперативному режимі відпрацьовують усі питання з атомниками.
Всі практично розуміють, яка ситуація в енергосистемі, що їй потрібна приділятися особлива увага. Зважаючи на те, що у нас жде і зима, осінньо-зимовий період, всі енергоблоки готуються до того, щоб були в мережі і була видача потужності. Тому реагують, як говориться, відповідно.
У електричному цеху ХАЕС погоджуються локальні графіки виконання ремонтів, комплектуються бригади та групи для якісного проведення операцій. Ведеться активна робота з комплектації обладнання та запасних частин, аби ремонт спочатку першого, а згодом і другого енергоблоків було виконано якісно та вчасно.